Катя, ти знаєш про наш набір?
Так, звичайно.
4 тисячі гривень коштує у нас такий преміальний набір, який складається з дерев'яної коробки. Ми відкриваємо, тут бачимо прапор великий двохметровий, тут тризуб зі срібла 925 проби, тут ювелірний шнурок з замком зі срібла 925 проби. І його можна так відкрити, знімати. Це ми можемо носити. Прапор можемо на стіну, або ось є такий надпис «Гімн України». Це можна також на стіну повісити. Є тут у нас кріплення. Все це з дерева. Або комусь подарувати. Це чудовий подарунок. Я сам дарую і своїм партнерам по бізнесу, і міністрам, і артистам, і колегам. Тобто, кому потрібно, 4 тисячі гривень коштує такий чудовий набір.